Шановні, доброго дня! Ви на каналі Levfin, і це відео ще раз буде для тих, хто просто шукає для себе непоганий банк для власних потреб, все, що було. І саме вам в цьому відео я ще раз в тисячний раз розповідаю про Монобанк від Універсал банку. Якщо вам потрібна картка для власних потреб, переходите в коментар до цього відео прямо на сайт Монобанку і замовляєте для себе картку. Там є підтримка, поставити питання. Якщо вам не зрозуміло, що з собою по тарифам являє собою картка, вам потрібна картка для виплат або інший продукт Монобанку, це може бути віп-обслуговування. Все можна дізнатися на сайті в опису до цього відео. І Монобанк – це мобільний застосунок для банкінгу, який пропонує своїм клієнтам широкий спектр послуг і включно з віддаленою реєстрацією за одну хвилину. Тобто вам не треба шукати додаток, переходите зараз на сайт і завантажуєте на ваш смартфон, який би у вас не був, Samsung або iPhone, і встановлюєте програму. Далі ви заповнюєте персональні дані і подаєте заявку на картку. Можете запросити кредитний ліміт до ста тисяч гривень або ні. По картці є кешбек, пільговий період, якщо буде кредитні кошти, це до шістдесяти двох діб користуватися карткою і багато інших переваг за даним продуктом. А якщо ви будете більше користуватися, ніж пільговим періодом, тобто ви будете в кредитному ліміті і ви не своєчасно погасите суму, то процентна ставка всього буде три цілих одна десята відсотка. Також порівняйте з іншою карткою, в опису до цього відео є непогана картка від вже Ідея банку, Обанку. Там є плюс, чого нема в Монобанку, це зняття кредитних коштів з мінімальною комісією всього пів відсотка від суми. Це може бути перспективна картка для вас, якщо ви просто хочете знімати гроші, це, на це звертайте увагу. Але там теж є певні переваги, в тому числі подивіться для себе. Далі розмовляємо про Монобанк. Монобанк може зацікавити клієнтів, які є волонтерами і збирають донати, а також молодь і власників смартфонів, які цінують зручність і швидкість в обслуговуванні як клієнта. Тобто вам не потрібно е, думати, а де відділення цього Монобанку. В Монобанку немає відділень, це банк в інтернеті. Якщо у вас є питання, то можна звернутися у підтримку або на гарячу лінію, всі контакти є на сайті банку. Клієнти можуть приходити прямо в інтернет і задавати питання. В підтримці є Viber, месенджер Facebook, а також Telegram. Прямо через ці додатки.
Реєстрація для того, щоб отримати картку, можна провести її через Дію або відеодзвінок, а також використовувати можливість безкоштовно поповнювати картку. Тобто у вас маса варіантів, як користуватися монобанком, поповнювати картку через термінали, і бокси і, там, і таке інше, а також через відділення Акцент банку, Обанк, якщо ви не знаєте, що таке термінал і не можете користуватися, там можна теж користування зробити і обслуговуватися в цьому банку, поповнюючи картку монобанку. Але все дуже просто, в термінал зайшли, поповнили картку на обрану суму і все. Робити перекази по Україні, поповнювати картки інших банків за рахунок власних коштів без комісії, оплачувати мобільний зв'язок і комунальні послуги теж за нуль гривень. Це навіть є в презентації по картці чорна, якщо ви її оформлюєте. Дивіться, якщо ви, якщо ви зараз бажаєте отримати картку, ви подаєте заявку, вам потрібно заповнити дані персональні. Якщо у вас будуть питання, ви задаєте його представнику банку, є підтримка. Вам потрібно знати, що собою надає банк. Тобто, якщо ви хочете розібратися з цим монобанком і користуватися повністю, там дізнаєтеся про кешбек, він є в певних категоріях, це встановлено банком на перше число кожного місяця. Також ви дізнаєтесь, що є оплата товарів, таких як там смартфон ви хочете купити або інше, частинами, це в магазинах-партнерах робиться. Немає жодних прихованих комісій, можна робити розстрочку та кредит готівкою під одну цілу дев'ять десятих відсотка на місяць, це окрема є послуга. І також додати віртуальну картку, якщо ви не хочете отримувати пластикову. Ну, тобто, якщо вам не потрібна взагалі пластикова картка, ви сплачуєте все смартфоном або вашим годинником. Вам потрібно мати працевлаштування, жити на території України, по рекомендації банку мати смартфон iOS, якщо це iPhone, від десятої прошивки, а також Android від четвертої чотири плюс прошивки, працевлаштованим або ФОПом, підприємцем і користуватися послугами банків. Тобто ось так. Пропонується для вас ось таке, як нагода, як можливість взяти і подати заявку на картку прямо через ось цей сайт, перейшовши. Якщо вам не подобається та, така картка, оберіть інший банк. В опису до цього відео є посилання на картку від Ідея банку, там пряме посилання на встановлення додатку.